Розгляду адміністративного позову Міністерства юстиції України до товариства з обмеженою відповідальністю Royal Pay Europe, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача Кондратенка Сергія Сергійовича, на стороні позивача Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами про стягнення в дохід держави активів осіб, щодо яких застосовано санкції. Секретар, повідомте явку сторін за способом фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явились представники позивача Гаврилевська, Всесень, представники відповідача Смітюх, Коваль, представники третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на стороні позивача Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами Делявська. В судове засідання не з'явилась третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача Кондратенко Сергій Сергійович, повідомлявся шляхом публікації повістки на сайті суду. Судове засідання фіксується підсистемою ЄСІ відеоконференц-зв'язок та здійснюється трансляція на YouTube-каналі суду.
Так, отже, продовжуємо, учасники, досліджувати матеріали. Ми зупинилися з вами на тому, що в попередньому судовому засіданні представники відповідача надали і надіслали учасникам, мали надіслати висновок експертизи. І в зв'язку з тим, що позивач не був ознайомлений з висновком експертизи, ми в цій частині не досліджували цей матеріал. На аркуші зараз тому 11, 101 аркуш у нас висновок експерта наявний, складений 17 квітня 2024 року. Експертиза комп'ютерної техніки та програмних продуктів. Поставлено низку запитань. І експерт, додана ілюстрація <clears throat> в експертизі сайту Royal Pay. І за наслідками експерт дійшов таких висновків. Це на момент проведення дослідження сторінки ставки на спорт.ком БК зазначено недоступно в мережі інтернет, у веб-архіві наявні збережені сторінки ставка на спорт за період з 23.09.2020 по 07.02.2024. Достеменно встановити кількість змін та їх точні дати сторінки не є можливим. На момент 23.09.2020 16:38 сторінка вже була доступна в мережі Інтернет. Останнього разу сторінка "Ставки на спорт" потрапляла до веб-архіву 07.02.2024 17:32 12 секунд. Друге питання. У веб-архіві у збережених сторінках "Ставки на спорт" не виявлено посилань на сайт RoyalPay, а також не виявлено прямих посилань, де пропонується внести грошові кошти. На момент дослідження на сторінці, третє питання, відповідь на третє питання. На момент дослідження на сторінці RoyalPay не виявлено посилань, за якими пропонується внести грошові кошти, придбати ваучери, поповнити рахунок, відкрити рахунок тощо. В веб-архіві збережено стан сайту RoyalPay станом на 15.08.2020, в якому присутні посилання Cards та Vouchers, при переході за якими пропонується відкрити рахунок чи придбати ваучер. Після 15.08.2020 в веб-архіві на сайті RoyalPay посилання, які пропонують операції з грошовими коштами, не виявлено. Встановити четверте. Встановити, коли була створена сторінка 1xBet Casino Online, відкривається сайт, не є можливим. В результаті пошуку у Wayback Machine встановлено, що сторінка 1xBet Casino Online Royal вперше потрапила до архіву 25.03.2023. Наявна на сторінці інформація Copyright 1xBet не є обов'язковими і достеменно визначеними даними, можуть бути довільно встановлені розробником сайту, тобто твердження у протоколі огляду від 02.02.2024 старшого оперуповноваженого ВС першого оперативного відділу ТУ ДБР в Києві про те, що датою створення цієї веб-сторінки є 2022-2020, є хибним. При дослідженні сайту 1xBet Casino Online експертам не виявлено посилання на сторінку 1xBet Casino Online Royal Pay. П'яте. При дослідженні сайту 1xBet Casino Online відкривається сайт 1xBet Casino сайт. Не виявлено посилань чи іншої інформації щодо системи чи платежів з використанням системи RoyalPay. Тобто здійснити внесення грошових коштів з використанням системи RoyalPay на сайті 1xBet Casino Online відкривається сайт 1xBet Casino сайт не є можливим. До сайту 1xBet.ua відсутній доступ, сайт не працює. Сайт 1xbet.com повідомляє, що його робота заборонена. Далі по експертизі, будь ласка, ви щось бажаєте зазначити?
Ваша честь, так. Єдине, що хотіли звернути увагу, що дану експертизу було проведено з метою спростування тверджень позивача, що нібито на даний час відповідач продовжує надавати там послуги, чи то з обробку платежів, чи то обробку електронних грошей для компанії OneXBet. І на даний час продовжує це робити у 2023-2024 році, і вони на підтвердження даного надали знову таки протоколи огляду, які були Уповноважених ДБР, у яких були надані оці сторінки з сайту «Ставки на спорт» і з сайту OneXBet Casino Online, які, власне, і досліджував експерт. Хочемо звернути увагу, що от в першому питанні, де зазначено, що веб-архів наявні збережені сторінки за 23.09.20, 07.02.24, 07.02.24 це саме архів, який створював оперуповноважений, він сам зазначає, що він архівував ці сторінки. Тобто це останнє, що він заархівував. А власне висновки цієї експертизи ну, якби спростовують твердження позивача, що відповідач надалі здійснює якусь діяльність щодо обробки електронних платежів, і що на сайті оцьому OneXBet Casino немає ніяких посилань, гіперпосилань прямого переходу з даного сайту на сайт Royal Pay.ru.
Угу.
Royal Pay.
Да, ще окремо, шановний суд, я з вашого дозволу хотів би наголосити, що експерт в описовій частині самого висновку вказує про те, що ним застосовувалися і VPN-сервіси в тому числі, оскільки в судових засіданнях попередніх, коли ми наголошували на тому, що якщо навіть це вікно і є про оплату там ваучерів, то воно в будь-якому випадку неактивне з багатьох причин, з яких ми пояснили, в тому числі тому, що RoyalPay давно вже не є фінансовою установою.
Да.
То експерт пробував в тому числі і через Planet VPN і Proton VPN використовувати різні способи входу на цю сторінку, і в будь-якому випадку в нього не було можливості здійснити оплату. Те, про що ми послідовно вказували на кожному судовому засіданні ще з самого початку, що неможливо зробити оплату на цих сайтах.
Добре. Так, позивачі щодо цього висновку експерта.
Так, позивачем було теж проаналізовано висновок експерта, який надав відповідач, і хочемо звернути увагу на наступне. Зокрема, щодо питання першого, коли там саме була розміщена публікація на веб-сторінці ставки на спорт, тобто букмекерські контори, які приймають Royal Pay. Звичайно, експерт з використанням Wayback Machine було досліджено сторінку станом на там у період з 23.09 по 2020 і до 07.02.2024 року. І хочу звернути увагу суду на те, що експерт зазначає що про зовнішній вигляд, який цієї сторінки на 23.09.2020, який відображений саме на ілюстрації номер 7, це сторінка 4, і де вказано, що букмекерські контори, приймаючі Royal Pay. Тобто таке зображення воно мало саме на 20-й рік, і в повідомленні цьому зазначено, що електронна платежка Royal Pay виступає в качестве платформы для средних и мелких компаний. С помощью можно вводить и выводить денежные средства. Тобто, ще раз в самому повідомленні ще раз підтверджує те, що Royal Pay там володіє платіжною системою, яка на території Російської Федерації, яку використовують букмекерські контори. Тобто відповідач в висновку, який надав відповідач, ще раз це підтверджується. А інша картинка, це ілюстрація номер 8, це вже було, як зазначає експерт, на 07.02.2024 рік. І знову ж таки, що букмекерські контори, які приймають Royal Pay. Ну, відповідно, це таке ж відображення, воно в протоколі огляду, який ми надавали до суду в клопотання про долучення доказів. І цей протокол огляду був здійснений 07.02. І після того, як ми розглянули це клопотання там в судовому засіданні, ця сторінка чомусь була видалена. Тобто ми от позивач зайшов на цю сторінку там 18.04, тому що 17-го нам надіслали цей висновок, і було зазначено, що публікація от 10.08.2020 удалена в связи з неактуальністю. Тобто до цього вона була актуальною, і тут вже ж знову ж таки вона не актуальна.
І це не перший раз, перепрошую, коли при розгляді справи ми розглядаємо один з якихось доказів. У нас така сама є історія про реп-батл, який був, що його можна подивитись в якийсь відповідний період, тільки ми його розглядаємо в судовому засіданні або описуємо в позовній заяві, він зникає, його можна переглянути тільки на тих документах, на тих відео, які скопійовані, або за допомогою Wayback Machine знайти посилання, коли було заархівоване відео. Що також додатково свідчить про те, що підсанкційна особа робить все можливе для того, щоб нібито створити бачення або уявність того, що вона нібито не займається цією діяльністю, ніяк не сприяє РФ і тому подібне.
І ще, знову ж таки, повертаючись до ілюстрації номер 7, тобто як цей сайт мав вигляд на 2020 рік, на 23 вересня 2020, то, що підтверджує, що Royal Pay, воно там працювало як платіжна система, хоча сам відповідач неодноразово під час судових засідань говорив, що там з 17 по 21 рік він працював як агент компанії у Великій Британії. Тобто тут ще раз це підтверджує його діяльність на території РФ. Щодо другого питання, де говорять, міститься про те, що немає посилань, оце ставки на спорт, на Royal Pay, на зробити якийсь платіж чи поповнити. Хочемо звернути увагу, що ставки на спорт – це є інформаційно такий аналітичний веб-ресурс, який висвітлює інформацію про букмекерські контори. І він тільки якби висвітлює там якісь рейтинги букмекерських контор, які платіжні системи приймаються ці букмекерські контори. І відповідно тут немає на платіжну систему саме посилання, а на самі букмекерські контори, бо це така специфіка цього веб-ресурсу. От. Тому якби на цьому веб-ресурсі містяться лише посилання на самі букмекерські контори, а не на платіжні системи, які вони використовують. Щодо питання 3, де щодо веб-сайту Royal Pay UA, коли в висновку експерта зазначено, що на сьогодні немає будь-якої інформації, що там можна купити ваучер, коли заходиш на сайт Royal Pay UA, немає ніяких посилань і взагалі, щоб щось купити чи якісь провести платіжні операції. Одночасно сам експерт досліджує стан цієї сторінки на 15 серпня 2020 року. І це ілюстрації там номер 19, 18, 16, тобто це як виглядала ця сторінка в 2020 році. І він описує, що там так були присутні посилання на cards, vouchers, і при переході можна відкрити там рахунок і придбати ваучер. Знову ж таки, звертаємо увагу суду, що 15.08.2020 Royal Pay Europe працював як агент, про що зазначає сам відповідач. І тут висвітлювалися ваучери, які випускалися компанією, агентом якої був Royal Pay, тобто це компанія з Великобританії. Тобто фактично вони поширювали не свої ваучери, а ваучери цієї компанії. І після того, звичайно, ця інформація, як вони перестали бути агентом, ця інформація перестала бути актуальною. І знову ж таки було дослідження цієї сторінки станом на 15.08.2020, коли він був агентом і там справді були посилання на ці ваучери, і станом на 17.04.2024, коли вже було при розгляді справи у суді. І агент чомусь не провів там за допомогою Wayback Machine іншу якусь дату для того, щоб порівняти, чи насправді там були ці посилання, чи не були. Тобто обрані такі дати, коли він був агентом і там були посилання, і на дату розгляду судом. Стосовно питання четвертого, там, де сторінка, коли б саме була створена сторінка 1xBet, Казино Онлайн, Royal Pay. Експерт зазначає, що ця, там, коли заходиш на цю сторінку 1xBet Казино Онлайн Royal Pay, відкривається веб-сайт, тобто трішки інша адреса 1xBet Казино сайт Royal Pay. Фактично ми це вже про це зазначали, що коли ми подавали документи, додатки до позовної заяви, і там є протоколом огляду визначено, що оце совмісне акціонне предложення, яке в висновку експерта це ілюстрація номер 20, воно було розміщене за адресою 1xBet Казино Онлайн Royal Pay. А через деякий час, а це в той період, коли вже розглядалася справа в суді, тобто коли ти заходиш за цим посиланням, відкривається зовсім, воно відкривається за іншим посиланням. Хоча в нас якби зафіксовано, що колись вона була за адресою 1xBet Казино Онлайн Royal Pay. Але зміст цих повідомлень, він є однаковим. І тут також ставилося питання, що коли ж було розміщено це повідомлення на сайті 1xBet. Експерт спростовує ту інформацію, що там працівниками ДБР було Зафіксовано, там зроблено висновок, що воно було розміщено в 22-23 році. Експерт говорить, що це є хибним, але в той же ж момент зазначає, що уперше до веб-архіву воно потрапило 25.03.2023. Тобто вже в 23-му, 22-му, значить, воно було розміщено, якщо воно вже потрапило до веб-архіву. І знову ж таки, експерт зазначає, що на момент проведення самої експертизи він там заходив на цей сайт і хотів, там, я не знаю, зайти за посиланням, там, купити ваучер, і відкривається взагалі інше якесь там казино, да, ілюстрація 22, 23, і тобто йому не вдалося це купити, але чомусь експерт робить лише, тобто в якихось моментах він використовує Wayback Machines для того, щоб щось дослідити, а коли, наприклад, зайти на це повідомлення, він лише робить це на момент самого проведення експертизи і не робить цю, наприклад, на дату 25.03.23, коли він зазначає, що вона вперше потрапила до архіву. Так, в принципі, у мене все.
Добре. Ну, достатньо, вже висловився. У представника третьої особи буде щось по експертизі? Добре. Далі у нас наявні матеріали про направлення висновку експерта, підтвердження протоколу судового засідання. Да, також були додані додаткові пояснення за результатом дослідження наявних матеріалів. Карта і також від відповідача.
Ваша честь,
Що?
Скажіть, будь ласка, я просто не встигла сказати, ви так швидко перейшли. Я хотіла би ще зробити висновок по результату дослідження і аналізу моєю колегою висновку експерта, який був наданий відповідачем. Якщо аналізувати цей висновок експерта конкретно по тих п'яти пунктах, які тут ставилися по питаннях експерта, то воно вчергово досліджує після того аналізу, який провела моя колега, що та інформація, яка була проаналізована нами і в тому числі і проаналізована в ході розгляду судової справи і на підставі тих документів безпосередньо договорів, а також іншого підтвердження, які надавав відповідач, підтверджує ту позицію, яка була викладена в тих поясненнях, які в позовній заяві і в тих поясненнях, які ми надавали в ході судового засідання. Тому я вважаю, що цей висновок вчергове підтверджує також позицію Міністерства юстиції з приводу того, що ТОВ «Royal Pay Europe» є підсанкційною особою, здійснює свою діяльність і робить все можливе, окрім того, для того, щоб обійти санкції, робить це публічно, не приховуючись, як в корпоративній структурі, так і в структурі роботи онлайн-сервісів.
Добре.
Всі виступили. Так, у нас залишилося лише пояснення, письмове пояснення відповідача. Вони викладені в письмовому вигляді, суд їх долучає, будуть надана їм оцінка в нарадчій кімнаті. Так, і оскільки ми всі докази вже дослідили, ага, ще по позовній заяві у мене питання до третьої особи. Ви ознайомились з прохальною частиною, що просять саме стягнути кошти, які перебувають на рахунках Національного агентства?
Так, ваша честь.
Щодо чи дійсно перебувають такі кошти і були передані вам на підставі ухвалених судових рішень?
Так, на сьогоднішній день перебувають кошти управління АРМА в гривнях, в євро, в доларах США і також за кошти ТОВ Royal Pay Europe куплені військові облігації.
Ну, зазначено, що не тільки облігації, але й грошові кошти в гривнях, в доларах і в євро.
Так. Так.
Такі є, да?
Облігації в гривні, я можу зазначити, які суми саме нам подані, є в матеріалах справи наші пояснення, які подані Міністерством юстиції, і довідки з банківських установ, які були затребувані міністерством.
Угу. Добре, зрозуміло. Присядьте. Так, отже, після закінчення з'ясування обставин суд завершить з'ясування всіх обставин у справі та перевірки їх доказами. І враховуючи те, що у нас спрощене провадження, ми не можемо проводити дебати, але попередньо я зазначав, що ми надамо вам можливість надати усні пояснення в судовому засіданні по тим обставинам, які були досліджені. Відповідно до статті 262, якщо особи, учасники присутні в судовому засіданні, також заслухаються їхні пояснення. Ви під час дослідження доказів заслуховували всі пояснення, проте суд, враховуючи обсяг матеріалів, який був наданий досліджений в судовому засіданні, вважає за необхідне надати учасникам висловити свої пояснення.
в судовому засіданні. У нас виникла ситуація, що ми не можемо далі продовжувати з об'єктивних причин сьогоднішнє судове засідання, тому для пояснень, винятково для пояснень письмових по справі ми відкладемо до 16 травня до 16 години 45 хвилин. Правильно? Ніна Володимирівна. Ну, давай, до 16 години 45 хвилин. Всі, і третя сторона також, якщо буде необхідність, кожного ми, ну, це не обмежений час, плануйте до 10 годин, щоб сторона мала ой, 10, да, 10 хвилин кожна сторона мала можливість висловитись.
10 хвилин.
Бо і письмових у нас дуже багато, всі пояснень, тому структуровано так підготуйтесь до наступного судового засідання. На цьому ми оголошуємо перерву до 16 травня до 16 години.